Одного дня римський цар Август видав наказ, щоб переписати, порахувавши всіх людей, які проживали в Ізраїлі. Навіщо? Для того, щоб люди платили податки. Де потрібно було записатись? Кожен повинен був повернутися у місто чи село, де давним-давно жили бабусі і дідусі. Йосип разом з Марією, а Марія вже була вагітна, вийшли з міста Назарет і пішли до міста Вифлеєм, щоб там записатись. Коли вони прибули до Вифлеєму, Марія відчула, що вже настав час народжувати сина. Йосип і Марія шукали готель чи будинок, де б можна було зупинитися жити, але місця ніде не було. Вільною була лише кам'яна печера, де раніше жили тварини. Вони війшли у неї і залишились там. Вночі, коли на небі світили зорі, Марія народила свого першого сина і назвала його Ісус, спеленала його і до ясел поклала.